Ти поняв, я думав, не получится. А припаявся, блядь, оно, бач. То есть утопленник пульт. Ніколи такого не робив, но рішив попробувати, воно вифрезерував. У мікрухи, потому що утопився, згнила нога. Получилось припаяться, ну все перепровірив по схемі, блядь. Плюс мікруху прийшлось піднімати. Почистить, пересадити її. І все запрацювало даже, ёпт. Почав подавати ознаки життя. Диви. Блимає. І ця кнопочка. Диви, блимає, поняв? Надо тачку тепер сюди, блядь, щоб провірити. І світодіодика поміняв оцього, тому що той зогнив теж був.
Или же уснул на диване, пересматривая Зену, что абсолютно точно делает тебя задротом.
Диви, тепер блимає синеньким. Закрива і відкрива. І батя молодець.